В даному відео ми з вами розглянемо, як додати красиве небо на вашу фотографію. І так само ми не будемо брати десь якісь сторонні картинки з небом, ми це все будемо завантажувати в програму. Я вам покажу, як завантажити круті картинки з небом в вашу програму і як далі використовувати цю функцію, щоб це було максимально натурально. Обрала ось цю я фотографію, дивіться, тут небо в принципі чисте, немає хмарок ніяких, і тут ми можемо гратися і виставляти те небо, яке нам подобається. Photoshop є більш в новіших версіях функція заміна неба. Дивіться, ось вона. Ми її натискаємо, і у нас одразу вискакує меню, ось таке віконечко, і за замовчуванням тут стоїть перше небо. Дивіться, як прикольно нам вже це все замінило. Тут ми можемо підлаштувати, наприклад, змістити край, дивіться, максимально вводите, і він вам покаже, наскільки він змістить цей край. Тобто тут він пообрізав, але золота серединка ось тут от на одиничці, по-моєму, стояло чи на нолику, ну давайте на 0, непогано також замінило. У нас тут було блакитне небо, і тому не сильно видно, наскільки десь тут змістився край. Давайте оберемо, наприклад, у мене є ось сині небеса, це також я встановлювала собі в програму, і я ними зараз користуюся. Є видовищні, які мені дуже там подобаються, які я інколи додаю, і є заходи сонця. Дивіться, ось такі, які я також використовую в своїй роботі і додаю на свої фотографії. Ми можемо завантажити сюди ті картинки, де нам дуже подобається небо. Ми відкриваємо ось це, і дивіться, у нас тут є ось такий значок налаштувань, ми на нього натискаємо, отримати більше і імпортування зображень. І ось тут в папці вашій я підготувала для вас, дивіться, які різновиди відкриємо, просто передивимося, які картинки з небом я для вас підготувала. Зараз ми їх завантажимо в програму Photoshop і спробуємо накласти на нашу фотографію. Я виділяю фото.
І воно в мене ось додається. Бачите, в мене було відкрита перша папка активна, сині небеса, воно в неї додалось. Я, мабуть, це перенесу в заходи сонця, ось так от просто перетягну, і воно в мене, так, давайте ось так от, і воно в мене переміститься в цю папку. Активним стало, і воно, дивіться, ось тут от додалося. І так само ви можете імпортувати всі картинки, які я вам скинула. У вас вони є в матеріалах. Так само завантажити їх. Ну, от бачите, безкоштовні небеса є завантажити, але ці саме картинки я шукала в інтернеті, я викачувала тільки ті, які мені подобаються. І ну, я не бачу сенсу використовувати якісь заготовлені, додаю тільки те, що імпонує мені, і ті, які, в принципі, підходять по стилю моїх фотографій. Ось так от завантажили ми нові фотографії. Дивіться, ось тут вони є. В мене ще є ось такі небеса. Але що ми робимо? Наприклад, ми підбираємо по тим фото, які нам подобаються, які б ми хотіли замінити. Прикольно ось це, до речі. Можемо подивитися, наприклад, ось це, але воно трошечки, це синє, ні. Ось це досить непогано, я це залишу. Я натискаю знов цей стрілочку вниз і закриваю ось це діалогове вікно. Тут ми вже побачимо, як зміститься край. Дивіться, якщо я повела вправо, у мене трошечки Ctrl плюс, дивіться, в мене змістилися контури по і дереву, і на волосся моделі. Тобто тут ми підбираємо максимально так, як нам візуально подобається. Затухання краю – це також оте розтушування від краю градієнтом, наскільки воно буде, дивіться, тут одразу різко по контуру, а якщо ми хочемо плавний перехід, то ми можемо трошечки вправо потягти. Яскравість Ctrl-0 до цього виведу. Якщо в мене фото яскраве, а небо темненьке, я можу підняти яскравість неба, щоб воно максимально підходило до моєї фотографії. Небо, звісно, я вибрала не дуже круте, тому що, до речі, ці гори <laughs> трошечки навіть і підходять під нашу фотографію, тому що на моделі жовтий відтінок, а на небі червоний. Давайте підберемо все ж таки якусь картинку, яка більш гармонійніше буде виглядати на нашій фотографії.
Ну, ось це мені більше подобається. Ось так от переміщу трошечки затухання краю, зроблю його більш різким. Ось так от по контуру зроблю трошечки яскравіше, щоб воно було прям таке закатне-закатне. Дивіться, я його ж можу переміщати. Так само я можу змінювати масштаб фотографії. Дивимося обов'язково, яку якість ми завантажуємо, тому що та якість буде впливати і на ваше фото. Так, я б ще, мабуть, змінила, щоб взагалі класно-класно це все виглядало. Давайте, мабуть, ось це фото. Або ось це. Трошечки ось так от край на цьому зміщу. Дивіться, можна змінити температуру. Дивіться, ось змінюється температура самого неба, але ось те червоне, якби я все одно змінила на жовте, червоне або те рожеве, все одно б залишилось, а нам потрібно було б тоді додавати якісь пурпурові відтінки на нашу фотографію, де ми небо не додавали. Тому я так і по масштабу ось так от ок, мені подобається. Опускаюся трошечки ось нижче. Коригування в мене режим освітлення екран. Дивіться, ви просто пробуєте, який вам підходить режим. Я вибираю, в принципі, екран. Мені таке ось така, типу, легка мутнуватість на ось цих от ділянках більше подобається. Вона така більш м'якіша на фотографії. Освітлення переднього плану, це тобто наше саме фото, дивіться, максимально ось можна освітлення трошечки прибрати, і тоді ось тут буде ось цей легкий переход, але не буде ось того дуже сильно туману типу. Крайове освітлення, ви також дивитесь, як на вашій фотографії виглядає на 100% і на 0. І так само по налаштуванням підбираєте. І налаштування кольору – це те, що накладеться від вашого неба на ваше фото. Дивимося знову, ось дивіться, кольори налаштувалися, або на 0, тобто та картинка, яку В принципі, я завантажила. Я це все отак от залишаю. Мені тут налаштування кольору не потрібно. Я підбирала більше небо під саму картинку, тому що це фото було зроблено на сході. Світло, сонце було з цієї сторони, тобто тут, де я стою, за моєю спиною. Тут були будинки, і в мене була тут заміна просто звичайне небо. Я тут будинки прибирала. Але по факту, ну, залишилось підсвічене ось це небо. Обов'язково отримати результат на нових шарах, не потрібно дублювати. На нових шарах воно вам створить окрему папку і зробить, що ви там ще зможете підкоригувати. Перегляд, щоб ви могли дивитися, бачите, до і після. І натискаємо ОК. І дивіться, вам створило ось скільки ваших коригувань. Де ви внесли коригування, те у вас і створилась папка навіть з усіма всякими масками. Бачите, де є маскування, там ось це рожеве, там у вас було, не примінялось на цю частину фотографії ефект. Можна ось це небо так само, дивіться, змінити розмір, підправити, тобто вже після того, як ви це зробили, підправити температуру, підправити ось ці всі моменти. Якщо є якісь різкі переходи, ви можете, дивіться, ось зайти в маску і зробити ось тут от якесь розмиття краю, якщо у вас воно дуже сильно різке. Такого плана можна зробити коригування. І дивимось до і після, наскільки атмосфернішою стала наша фотографія. Користуйтесь, пробуйте, завантажуйте. Якщо з'являються у вас якісь питання, пишіть в коментарях під цим відео.